Всі сюди. Залишайте свої справи. Вони не такі важливі. Приїдьте, не дивіться по екрану. Приїдьте і побачте своїми очима.
І тим, що вижили, голос є. Вдячно присвячую, хай ворог дихає. Очима хижими, нехай вчить. Мені не лячно корінням. Той не зламається, хто має стержень, той не зігнеться. Любов до
Шановні друзі, частково ті, хто тут, от саме біля сцени, хлопці, які не біля Беркута, підійдіть, але дуже спокійно, там наші побратими, народні депутати біля входу профспілок. Підійдіть, будь ласка, до профспілок. Ми бачимо, що ті наші друзі, які зараз зупинили якраз зверху з Інститутської ходу беркутівської навали, там все зупинилося. Ми бачимо, що звідусіль потихеньку, по одному, по два, по 10 людей прориваються. Нас стає більше, не переживайте, ми вистоїмо!
Там були ці.
Шановні друзі, ми час від часу звертаємося до всіх, до всіх киян, до всіх небайдужих. Приїздіть сюди, тут все гаразд.